Є чимось насправді захопливим, що навіть рідні Ісуса не могли достукатися до Нього, коли Він проповідував. Вони дійсно не могли доступитися до Нього, але ті, які слухали Його, були поруч із Ним. Насправді, Христос – це не є чиновник, який завжди поспішає, або якийсь терапевт, у якого кожна хвилина коштує. Христос дає себе тобі повністю, безкоштовно. Заохочую тебе, щоб ти скористався цим, або скористалася, і дійсно перебував або перебувала з ним, слухаючи Його і виконуючи Його Слово.
EWTN.